Всього за 35 гривень можна отримати кущ чорної малини. Як розмножується, як росте чорна малина? Вона, по-перше, дуже смачна, запитують, чи солодка. Так, вона солодка, але в ній дуже відчуваються кісточки. Не так, як у червоній чи у жовтій. Тому будьте до цього готові. Но коли її рвеш, самі ягодки, вона сухенька. Не, ну, є ж сорта і червоної, понятно, і жовтої, що вони не розквашуються ото так. А є такі, що розквасюються, прям як перестигла. А ця така сухенька, її рвеш, і коли її їси зразу, то вона, ну, солодка. Коли її вже заморозив, ну як все, воно трошки перемерзає. Значить, дивіться, як розмножується чорна малина. У вас є кущ, тобто ви ось купляєте у мене за 35 гривень оцей кущик, ось. Потім ви його садите і виростає за цей сезон, виростає отакий пагін, потім він падає додолу і приростає. Ось він приріс. Бачите, це вже ось одрізали отут. Ого. От, отак. І отак він розмножується. Тому, ось дивіться ще. Ось, бачите, була гілочка, от, це зверху так. І ось приросло, і це ось вже отак. Тому, по кількості дивіться по своїй території, скільки ви хочете там виділити їй грядочку, і тоді вона, ну, за сезон ви її розмножите доволі хорошо. Ось дивіться ще, бачите, ось впала гілочка. Тобто гіляки можуть бути дуже, ось звідси, з цього куща упала гіляка аж сюди, десь до 1,5 метра. Отак розмножується чорна малина. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. Чорна ікра, знаєте, що є і там квіти, стрептокарпус, насіння ще трохи є, вже сезон їх висаджувати, вже хто посадив, пікірують їх, вже будуть продавати скоро ці саджанці. А в мене ще насіння є, <laughs> так що купляємо. До речі, якщо хочете зробити свій бізнес, купляєте якесь насіння, висіваєте, або те, що у вас є вдома, просто висіяли його, і потім рекламуєте, продаєте його, і все, і це ваш старт. Ви будете на цьому, ну, якби зацікавлені. Ви ж посадили, вам же ж його треба десь реалізувати, тому що земля ж не резинова, десь треба ж щось друге садити, правильно? Ви та продали, посіяли щось друге. От вам і стимул, от вам і мотивація. Вперед! <laughs> Весна йде, ось ж бачите, треба зараз якраз сезон це починати дійствувати, діяти. Добренько, я в вас вірю, у вас все буде добре. Я вас всіх обнімаю, ви у мене найкращі.